6 лютого, ВПО України. Добрі справи кожного дня. Починаємо робочий день на хабі. Такі дуже потужні продуктові набори поїдуть Полтавщина, Дніпропетровщина. Чекайте, чекайте, реєструйтесь, ВПО України. Наталочка у нас красунечка, наша донецька наша бригада. Там Ігор ховається десь. Да, щось несе вже мучку. Що у нас, Сергію, сьогодні? Що ми чим радуємо? Радуємо земляків і переселенців України.
Макарони, цукор, масло, молоко, хімія, соус.
Це у вас все разного производства. Соус, болоньєз, дивлюсь, цукор це німецький. Да? Це нам з Німеччини, бачиш, такий подогнали. Вірніше, нам, вам всім. Макарони отечественное производство. Так, молочко це, по-моєму, Голландія, я знаю. Да. Бачиш, тут навіть ціна десь є, 2,5 євро. Бачиш, таке молочко. Це прийшло у нас последній раз. Так, це від Жаночки ще у нас американські салфеточки, дивлюсь. Це у нас тут і шампунька є. Це дуже і масло. Масло, олійка гарна. Так, мука і мука. Муку ви розфасовували, да? По 1,5 кілограмчика. Німецька? О, Німеччина. Так що чекайте, чекайте, землячки. ВПО України. Реєструйтесь на офіційному сайті, замовляйте. Ця неділя Полтавщина, Дніпропетровщина, чекайте ВПО України.